Поліцейські екіпажі «Білі Янголи» продовжують евакуацію людей з небезпечних районів Донеччини. Цього разу вони побували у селищі Зарічне, звідки вивезли дев'ятирічного Тимофія і його бабусю. Хлопчик лишився єдиною дитиною на все селище. Як люди живуть під постійними російськими обстрілами? Дивіться далі в сюжеті.
Селище Зарічне розташоване на межі Донеччини та Луганщини. З початку повномасштабного вторгнення воно було в російській окупації, а в жовтні минулого року його звільнили Зе Ес У. Та останніми місяцями Зарічне потерпає від постійних ворожих обстрілів. Тому поліцейські постійно умовляють місцевих виїхати.
Прямуємо до населеного пункту Зарічне для евакуації родини з дитиною. Наразі в даному населеному пункті ситуація дуже складна, постійні ворожі обстріли. В даному населеному пункті залишатися родинами з дітьми дуже небезпечно.
Нині екіпаж «Білих янголів» приїхав вивезти дев'ятирічного Тимофія разом з його бабусею.
Проводилася з цією родиною неодноразово профілактична робота щодо евакуації. Родина погодилася виїхати до безпечного місця.
Згідно правил, бо в дорозі може всяке трапитись, на дитину надягають шолом та бронежилет.
Что он такой твердый? Потому что стопы ткани сделал специально.
Провести сімдесятисемирічну жінку з дитиною прийшли сусідки. Жінки розповідають, як їхнє життя перетворилося на суцільне пекло.
Часто кидають. Ось в Торському за цю неділю чотири хати згоріло. У нас дві та ями поробило, ну таке, отого опасно. Те, що там уже стрільба буває, то вже привикаємо до цього, а оце, що прилітає, страшно. Страшно кричиш, лишиться, що це, вісімдесят п'ять років мені, що я, де я піду, куди я прихилюся. Оце саме страшне.
Подружки емоційно прощаються перед від'їздом.
Не умирайте, пока я приеду. Хорошо, хорошо.
Вже в автобусі жінка розповідає, через постійні ворожі обстріли її хата вже мало схожа на людське житло.
Вылетели все окна, все сорванные двери. Ну как? У меня в доме нема ни одного окна. Все забитое, темно, как в тюрьме. Вот то, что одно окно в кухне, и все.
Тимофій під час таких атак завжди сидів у кімнаті, бо підвалу в садибі не було.
Как ты? Не боялся дома? Когда стреляла там? Не?
Родину вивезли у Лиман, там підготували для них будинок. Тут у хлопчика буде своя кімната та настільний футбол. У новій тимчасовій оселі Тимофій всівся з поліцейським грати в шахи.
Пешка на одну ходит, на две это когда, ну, если королю ходишь.
Первое, первое было, да?
Нині сім'я облаштовується в новій оселі. Інспектори з ювенальної превенції вже організували Тимофійкові умови для навчання. А поліцейські вкотре звертаються до людей не чекати, а виїздити з небезпечних районів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, «Марафон». Єдині новини.